Вітаю всіх. Дуже багато новин вилазить. Ви ж розумієте, мені кидаються це. Я вирішила зробити так. Довго думала, що зробити. Стоїть питання в тому, що в перемовинах. Це стоїть, це закінчуються всі війни. Тут ми не змогли, не витягнули. Виявилось, не змогли. Питання в чому? Путін буде підписувати мирну угоду з Зеленським. Тому що була заява його нелегітимність. На тему легітимності згодна, є такий прикол. Тепер Путін буде підписувати мирну угоду з Зеленським. Путін буде підписувати мирну угоду з Зеленським. Давайте подивимось. Так. Карта закохані. Це вже угода. Оце вона і є. Це ось та угода, про яку мова. Справедливість на дні колоди. Справедлива угода. Хочуть оба. Тепер питання в тому, чи наскільки легітимність його буде. Угу. Кожен хоче урвати. Зупинка. Четвірка мечів. Це зупинити треба. Вже всі розуміють. Перейти на помірність. В принципі, оце той режим, про який ми кажемо. Повернення територій довге. Без обстрілів, без бойових дій та скільки завгодно. Довбіться за ті території. Угу. Довгострокові розмови, ці довгі, так, це дуже довгі розмови. А оце ця угода і є. Це сама угода. Це на дні колоди справедливість, то всі хочуть справедливу угоду з точки зору кожної зі сторін. Нормально, нормально. Якщо казати так або ні, закохані, це на сто відсотків не визначено. Це не визначено на сто відсотків. Тому я ще питаю таким чином. Перепитую таким чином. Путін буде підписувати трьохсторонню угоду з Зеленським з урахуванням США. Тобто трьохсторонню угоду, де буде Україна, Росія та США, де Україну представлятиме Зеленський. Таке Путін буде підписувати мирну угоду. Тут дивимось. Ось. Тут буде так. Пояснюю, чому я ще перепитую. Мені дуже добре випало, дуже непогано. Але ж ви розумієте, вони вдвох не можуть ні хріна. Є третя сторона. Тобто в угоді фігуруватиме третя сторона. Обов'язково. Обнулення ситуації буде за рахунок третьої сторони. Ось вона. Результативність.
По місяцю це все воно скользке. Розуміти треба, скользка річ. Трійка пентаклів. Ситуацію треба буде контролювати, вивчати, думати. Звісно, король мечів виходить, тому що військова тема нікуди не злізе. Вона буде висіти в воздухі постійно. Розчарування. От шістка пентаклів, оце і є та третя сторона, допомога третьої особи. Ось воно і є. Третя особа. Просто виходить так, що ми самі ніхрена не можемо. І зараз йде тьорка. Ось ця тьорка, яка допоможе. Тут питання ж, ви бачите, в чому.